Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, ми в ефірі, і це Radio U A Chicago, і до нас завітала чарівна паняночка ЯНА ЯРОШОВЕЦЬ. Ось так я так сяду, щоб нас було на рівні видно. ЯНА ЯРОШОВЕЦЬ – це є засновниця компанії AUTO WISE Group. Яна, привіт, як ваші справи?
Всім привіт, щиро дякую за запрошення. Рада бути тут сьогодні з вами.
Клас, боже, у вас така гарна чарівна посмішка, <laughs> дуже, дуже гарна.
<laughs> Дякую.
Яна, розкажіть, будь ласка, про себе. Ви, пише засновниця компанії AUTO WISE Group.
Так.
Розкажіть, будь ласка.
Про себе чи про компанію?
Можете і про себе, і про компанію, що вважаєте за потрібне.
Да, почну спочатку про себе.
Давайте.
Я прийшла в це не просто так, я прийшла з тракової компанії, тобто я дуже давно працювала а, в траковій компанії як диспетчер, як safety, тобто я пройшла весь цей шлях досить не, <laughs> нелегкий. І потім в один момент до мене звернулися з проханням відправити машину. Взагалі це було просто базове питання, і я знайшла спосіб, як це зробити.
Угу.
І мені сподобалось. Мені сподобалось, власне, як працює автотранспортний бізнес тут, в Америці.
Угу.
У кожної людини є одна, дві, три машини, тобто дуже великий спектр роботи. І ну, я спробувала, і в мене вийшло, я б так сказала.
А як ви вперше знайшли ці канали, як переслати машину з Америки, скажімо, до України?
Ми спочатку почали працювати всередині штатів, тобто переганяли машини по штатам, ми їх купували, чинили, продавали.
Як ви це шукали?
А потім вирішили відправляти до Європи та України. На жаль, з початком Великої війни це стало досить складно. Тобто ми використовували е, такі країни, як Польща, як Литва, як Румунія, як е, посередник, щоб відправити далі машину. А, і е, це займало трохи часу, це було досить таки дорого і е, досить складно, тому що, до, скажімо, до Польщі відправити машину не проблема, це відправляє майже кожна компанія, яка займається чим, чимось подібним, як ми. А м, от на останню милю, як last mile, це досить таки вже складніше, бо інколи ця машина може зависнути в Польщі, скажімо, там на тиждень, потім ти шукаєш перевізника, який забере її, потім пройти митницю.
Угу.
Тобто це займає досить таки великий час і досить багато різних документів треба підготувати, щоб все пройшло досить гладко. А на щастя, ми знайшли спосіб з нашими українськими партнерами, з одною з найбільших логістичних компаній України відправляти машину в моє рідне місто Одеса.
Та ви одеситка?
Одеса Іллічівськ. Так, я з Одеси, так. І е, ми вже зробили перші е, трансфери, і машинки доставилися в Одесу, і вони пройшли цей шлях, тобто ми вже знаємо, як це все працює. І Якби я думаю, що в майбутньому саме цей шлях ми будемо використовувати, щоб доставляти абсолютно всі машини в, в Україну. Я говорю не лише за машини як легкові автівки, а я говорю за взагалі любі транспортні засоби, любі грузи, взагалі це можуть бути абсолютно любі, які будуть транспортуватися в Україну або навпаки з України, уже, скажімо, в США або Канаду. Ми з Канадою також працюємо.
Ага, тобто, ага, тобто ви не плануєте тільки автомобілі в Україну, а ще й інші там грузи, я так розумію.
Так, е, автомобілі, як звісно, відправляють майже всі. Ми зацікавлені в тим, в тому, щоб відправляти більш спеціальні грузи. Як я сказала, з початком Великої війни виріс дуже сильно попит на спеціальні транспортні засоби, такі як швидкі, як пожежні машини, різні комбайни, agriculture, якісь машини. І це досить такі складні грузи, які не кожна компанія візьметься навіть, щоб просто їх відправити. Бо, скажімо, відправити великий комбайн, його треба розібрати, загрузити, потім зібрати, вигрузити і зібрати.
Угу. Угу.
Тобто це прям дуже такий складний шлях, який ми разом з моїми партнерами налагодили цей, цю цепочку і працюємо над тим, щоб це було гладко для наших клієнтів.
Ну, тобто ви змушені бути, скажімо так, багатофункціональні, оскільки дійсно, як ви кажете, розібрати цей комбайн, потім його зібрати, це все докупи правильно зібрати, це ж потрібно наймати відповідних спеціалістів, людей, які як мінімум вміють це робити.
Ну, <laughs> звичайно, так. Звичайно, існують спеціальні компанії, наші партнери, і ми разом з ними так працюємо, щоб це все, ну, кож, кожен, кожна людина робить свою роботу, і взагалі, коли ми працюємо як команда, це досить проходить досить гладко.
А ось, скажіть ще таке питання, ваша компанія займається тільки, ну, транспортуванням, чи, скажімо, от, наприклад, прийшов запит на якусь спецтехніку, навіть той самий комбайн, про який ви згадували, ваше завдання тільки його транспортувати, чи, можливо, ви ще його шукаєте тут, на території Америки?
Угу.
Як це все відбувається?
А, ні, ми працюємо абсолютно під ключ. Ми отримуємо любе замовлення, будь це комбайн, будь-яка будівельна техніка, бульдозери. Неважливо, що це, ми повинні отримати замовлення. Ми можемо його знайти, будь це або аукціони, або дилерські. Ми його купуємо і відправляємо. Тобто від першого до останнього степу ми робимо це в AutoWise.
Угу. Тобто людина каже, мені потрібна ось такого роду спецтехніка, звертається до вас, дає вам опис цієї техніки, чи, чи можливо, конкретну модель, скажімо так, і, а ви вже підбираєте відповідно бюджету, який є у замовника.
Так. Угу.
Я правильно розумію?
Е, Так, ви правильно розумієте, і однією з таких важливих моментів є фінансова сторона, бо, скажімо, ці всі спеціальна техніка, вона досить дорога. І ми з моїми партнерами маємо змогу провести ці фінансові операції досить таки швидко, бо ми можемо приймати платежі і всередині Сполучених Штатів, і з Європи, і з України, і навіть криптовалютою, чи чим зараз <laughs> можна розплатитися. Ми з цим всім так, <laughs> так, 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 дійсно.
Ну, біткоін росте, я думаю, вигідно.
І ми е, можемо зробити цей весь шлях досить таки швидко. Тобто ми от працюємо не лише з фізичними особами, ми працюємо з компаніями, будь це маленька чи велика компанія. Ми беремо абсолютно всі замовлення, і якщо це взагалі можливо зробити, то ми робимо.
Ага, я зрозумів. Тобто це може бути будь-хто, як, наприклад, проста людина от до вас звертається, або ціла якась, скажімо, ай ті-компанія каже, нам у офіс потрібна якась дуже прибиральна машина, і ви це шукаєте.
Прибиральна машина, якийсь medical equipment, все, що взагалі можна привезти, ми можемо привезти.
Я зрозумів вас. Ну, а ще така річ, чи ось замовник якийсь до вас звернувся, йому потрібно там, скажімо, певний там, ну, автомобіль беремо.
Угу.
Чи має він можливість відслідковувати, на якому етапі ви роботи, там, скажімо, пошуки, аукціони, чи, можливо, ви якраз розбираєте той автомобіль, щоб запакувати його в контейнер, чи навпаки, є можливість якось прослідковувати повний процес вашої роботи?
Так, звичайно, від першого дзвінка, і коли ми починаємо працювати, ми надаємо нашому клієнту повний update, тобто на якому шляху ми знаходимося. Якщо, скажімо, клієнт іде через аукціон, то в момент покупки аукціону кожний bid, кожний екстра долар ми з ним обговорюємо.
Ну, проговорюєте, так.
Так, ми з ним обговорюємо, і ми нічого не робимо, поки клієнт не скаже так. І як тільки він говорить так, ми там піднімаємо bid і йдемо якось далі в, в цьому процесі. Звичайно, в момент відправки клієнт отримує а, свій трекінг, і він може в реальному часі відслідкувати, де, наскільки це можливо. Це не завжди, скажімо так, можливо, але якщо це є можливо, то він може відслідкувати, де знаходиться його вантаж.
Ось ви ще казали, за Одесу згадували, що ці автомобілі чи спецтехніка приїжджає в Одеський порт, але враховуючи те, що зараз в Україні йде війна, і це може бути не завжди безпечно, чи є якісь гарантії, можливо, страхівка на різноманітні непередбачувані випадки, тому що у нас все ж таки дурнуватий сусід під боком.
Угу. Звичайно, так. А, ну, скажімо так, гарантій, ну, я не в той позиції, щоб давати якісь гарантії. Що я можу дати від себе, це стовідсоткову страховку абсолютно на, на цей трансфер весь. І, скажімо, я особисто не бачу е, різниці між тим, приїде е, цей груз в Одесу, чи, скажімо, він перетне польсько-український кордон. Тобто ми всі розуміємо, що і там, і там небезпека Ну, скажімо так, майже однакова. Да, воно, мабуть, виглядає, що з моря воно трошки страшніше, але всі наші грузи відправляються повністю застраховані, так.
А скажіть, а як зручніше чи вигідніше для клієнта, як, щоб той самий уявний автомобіль приїхав в порт, чи приїхав, можливо, іншим шляхом, там, через Румунію, Польщу, чи, можливо, через країни Балтії, я не знаю.
Угу.
Як зручніше, чи клієнт має можливість обирати, чи ви пропонуєте найоптимальніший маршрут?
А взагалі, як це працює? До мене дзвонить клієнт, ми даємо йому два-три вида квоти. І він сам уже вибирає, яка йому зручніше. Щось може бути дешевше, щось може бути швидше, щось може бути, не знаю, інколи люди говорять: "Я сам заберу з Польщі". Тоді взагалі легко в Польщу відправити, взагалі дуже-дуже легко.
Угу.
Ти тут поставив або в порту Нью-Йорку, або навіть Чикаго на rail.
І на віслі воно виплило, я зрозумів.
Та, <laughs> та, майже так, та. Але деяким зручніше саме отримати це все в Україні. Та. І доставити уже по Україні, скажімо, з Одеси там до Києва.
Ну, а от таке питання, все ж таки, питання документації, скажімо, ще щось, тому що в Україну там, я думаю, не так просто доправити той чи інший вантаж, чи ще щось.
Угу.
Ви допомагаєте з оформленням документів, чи це питання теж до клієнта, скажімо так?
А ми можемо знайти брокера, який затаможить цей груз, і потім його розтаможить і зробить абсолютно всі paperworks.
Угу.
А інколи, дуже часто, якщо це уже компанія, яка колись з кимось возила, вони приходять до нас і кажуть, що ми маємо свого брокера, нам треба тільки трансфер. Ну тоді, типу, дуже багато людей вже мають своїх брокерів.
Ага, але на випадок, якщо би брокерів не мали, люди до вас, які звертаються, у вас є можливість підказати, як мінімум, до кого можна звернутися.
Ми можемо це знайти. Так. Угу.
Я зрозумів. А ще таке питання, ви сказали за спецтехніку, а враховуючи, що зараз війна, на превеликий жаль, в Україні, я думаю, є різноманітні запити і на спецтехніку у виді там автомобілів для війська, можливо, якісь швидкі допомоги. Чи теж займаєтесь ви цим?
А, е, так, запити є. Військову техніку ми не возимо, ми її не маємо таких permit ів, щоб возити військову техніку, але все, що відноситься до медицинської техніки, ми возимо. Швидкі або взагалі якісь машини, які возять. А,
Ну, які для військових, напевно, потрібні.
е, так, якщо це не відноситься саме до military машин, то ми можемо брати. Якщо все, що касається military, ми не можемо.
Я зрозумів.
Угу.
А скажіть тоді, будь ласка, ось, наприклад, на фоні того, що люди якраз перевозять, чим особливо ви можете зацікавити своїх клієнтів, які до вас звертаються, скажімо, там, щоб вони, ну, не знаю, не йшли до ваших конкурентів.
Угу.
Що є особливого ось у вашій компанії?
А, по-перше, ми е, Працюємо для того, щоб весь цей е, шлях трансферу був дуже швидкий. У мене є команда, а, ми розмовляємо а, різними мовами, ми розмовляємо українською, англійською, румунською, польською. Тобто людина та, якщо <laughs> вона звернеться, ми зможемо їй на доступній її мові е, об'яснити, як і все це відбувається.
Ого.
Потім ми з моїми партнерами маємо дуже легкий шлях фінансових операцій. Як, звісно, ви знаєте, що з України інколи дуже тяжко навіть заплатити машину з аукціону. Я не говорю про якийсь там комбайн чи якусь велику техніку. Ми з моєю командою можемо це зробити досить швидко. А це один із тих плюсів, які не кожна кома-, не кожна компанія, яка займається чимось подібним, може зробити. Вот. І третє, що мене дуже молода, імпульсивна і весела команда, і ми любу роботу, яку отримуємо, ми стараємося зробити як для себе. І тому я думаю, що з нами працювати досить класно. І одним із показників є те, що люди до нас повертаються. І я вважаю, що це один із тих пунктів, чому з нами прикольно працювати.
Клас, ви напрацювали вже постійних клієнтів. А скажіть, як довго ви працюєте в цій сфері?
А, ну, саме з автомобілями, тобто ми почали працювати десь роки три тому. З початком Великої війни ми більше зосередилися на тому, щоб брати спеціальну техніку. Справді сказати, до двадцять другого року про спеціальну техніку я навіть не думала, в мене навіть не було таких планів.
Ага.
Но потім ці були запити, і ми почали шукати, як це взагалі можна зробити, і зрозуміли, що для відновлення інфраструктури України це прямо от must have. І це спрацювало.
Ну, а чи можете ви, тому що питання у мене виникло щойно таке в голові, щось саме особливе, саме, саме спеціальне зі спеціальної техніки ви надсилали в Україну, таке, ну, щоб люди почули, ого, ви навіть це знайшли і відправили в Україну, точно звернусь до вас.
Угу. Е, так. Так, у нас недавно бу-, був запит на, якраз таки, чому я згадувала комбайн. Звернулася людина, яка займається сільськогосподарським бізнесом в Україні. Для мене це було вау, бо цей комбайн стоїв таку цифру, вартував з багатьма нулями. Я була трошки така, ми не знали, брати, не брати, типу, це було досить таке дивне для нас замовлення. Потім ми йому знайшли цей комбайн на аукціоні в Міннесоті.
Угу.
І з Міннесоти нам треба було доправити його до, власне, до Польщі, далі він його забирав сам.
А, це було складно, чесно скажу, не буду брехати, це було складно.
Та як ви справились з цими складнощами?
А, справилися, ми його розбирали прямо по частинам. А, я говорю, є компанії, які це роблять, тобто знімаються parts, які не влазять, а потім кріпиться його на платформу, parts ідуть окремо, сам комбайн іде окремо. Це було дуже складна робота, але все вийшло, і м, е, ми отримали цей комбайн до нашого а, партнера в Польщі. Вони його забрали і вони його назад зібрали. Де він зараз? Я дуже надіюся, що він уже зараз в Україні, і от буквально через пару місяців він вийде на українські мирні поля <laughs> і буде обробля-, обробляти землю, але це був один з таких а, замовлень зірочкою, як то кажуть, що було трошки так і страшно, і, і цікаво для мене, бо я люблю такі завдання зірочками, і їх якось е, <laughs> виконувати так. Це, мабуть, таке саме цікавіше.
Клас, дуже цікаво. І ось на завершення ще тоді скажіть, як можна знайти вашу компанію? Нагадаю, це AUTO WISE Group, компанія, яка займається е, купівлею, пересилкою автомобілів і різної спецтехніки з Америки в Україну. Я так розумію, напевно, і не тільки в Україну.
Так, ми возимо всі країни, майже всі, скажімо так. Я думаю, ви зрозуміли, про що я маю на увазі, так?
Я розумію, що ви маєте на увазі всі цивілізовані країни, скажімо так.
Так. Так, так, так.
Е, скажіть тоді, будь ласка, про свою компанію AUTO WISE Group, де можна вас знайти, як можна з вами зв'язатися, можливо, у вас є якісь, не знаю, програми лояльності і так далі, тому подібне. Тому маєте можливість якраз зараз розповісти про свою компанію, де можна знайти, зв'язатися і що ви можете запропонувати, так коротенько.
Мгм. Е, Так, ви можете е, позвонити нам по номеру сім сім три вісім нуль сім п'ять один три дев'ять. Е, Це мій номер телефону. Я буду рада відповісти абсолютно на всі питання. А також ви можете нас знайти по веб-сайту AUTO WISE group dot com, а також в Інстаграмі, тобто ми відповідаємо абсолютно на всі види е, запитів і завжди будемо раді, раді вас бачити в нашому офісі. Ми знаходимося в Ітаска, наша адреса є також на сайті і в Інстаграмі.
Круто, дякую вам. Дякую вам, Яна, що ви знайшли декілька хвилин свого часу.
Да, дякую вам.
Я так розумію, бізнес-леді, у вас, напевно, графік насичений, але ви забігли до нас.
Є трохи.
Дякую, я надіюся, ви до нас будете приходити ще і можете навіть розповісти наступний раз ще якісь, можливо, у вас будуть цікаві замовлення, з якими ви справились, і будете показувати цим свою професійність і те, як ви долаєте різноманітні перешкоди.
Да. <laughs> Да, щиро дякую вас за запрошення. Я була рада познайомитися і обов'язково зустрінемось.
Обов'язково тому, друзі, кому потрібне авто, будь-яка спецтехніка, Чи, можливо, навіть ви шукаєте в автомобілі, там, скажімо, для військових, не мілітарі, а можна навіть звичайні автомобілі для військових, маєте можливість звернутися до компанії AUTO WISE Group, і я впевнений, вони точно вам допоможуть, чи це потрібно дійсно швидка, чи це просто потрібен автомобіль для того, щоб військові їздили на позиції, чи для будь-якого іншого використання на, якраз для зе ес у.
Так, звичайно.
Я впевнений, AUTO WISE Group вам допоможе. Нагадаю, друзі, що сьогодні у нас в гостях була ЯНА ЯРОШОВЕЦЬ, це є засновник компанії AUTO WISE Group. Дякую вам, Яна.
Щиро дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.